Не закрився, платив оренди, платив зарплати, закупівлю, все з свого карману. Бо бізнес працює в кращому випадку в нуль по виробництву, але оренду він ніяк не покриває. Тому да, долари міняються тільки так. Постійно. Якось так. Що я можу сказати? З позитивного я похудав на три кілограми. Весь позитив на цьому закінчився. Так, ну бачите, які в мене дойки нахер. Це, це кошмар. Заливаємо желе, закипів чайник. Не шарю, як його робити, чесно скажу. Так, нуль чотири кропу. Окей. нуль чотири кропу. Це дві, два стакани. Окей. Два стакани, два стакани. Всі вони побиті. Два стакани, два стакани. Всі вони розбиті. І розбиті, як стакани. Всі у всіх серця. Ці серця такі плакучі, ці серця такі болючі, бо розбила їх війна, бо розбило їх життя. Два стакани, два стакани, чому вони напівпусті? Два стакани, два стакани, чому вони розбиті? Бо розбила їх війна, бо розбило їх життя. Да-да-да, таке життя. Да-да-да, таке життя. Таке, так, таке настроєння, як ви розумієте, на новий дві тисячі двадцять четвертий. Ой, дві тисячі двадцять п'ятий. Така в мене чашка є прикольна. Це чашка нашого виробництва. Да. Я робив. Якщо хтось хоче заказати собі мерчуху, якісь прикольні чашки, футболки, пишіть. Так, а мені ж треба чимось ще й мішати, то все діло. Да.